Зараз стендап, він виокремився в таку течію культури, як часопроведення. Раніше п'ятниця вечір, що ми робили? От, я розкажу, от як ми були. Я колись, ми з хлопцями писали на варіати шоу, і в нас от кожного місяця була така п'ятниця. Я приходив там з універу, ну я вже майже закінчував універ, чи що, ми здибалися, пили якесь пивко, йшли в Пікассо, <laughs> знаменитий львівський традиційний клуб.
Традиція. Зелена 88.
Та дивилися там, йшли на варіати, приходили, казали, ми записані на Валіка або на Володю, <laughs> нас пропускали. <clears throat> Ми собі ставали так в куточку, брали якусь черчину, споглядали і тако дивилися. У нас ще була така штука, що ми не знали, що взяли з нашого матеріалу, який ми там, і ми такі, о, це наш, о, це наш, о, це це. І все. І потім йшли в гримерку, здоровкалися з Сергієм Дмитровичем Притулою, здоровкалися. То було для мене вообще, ти що, тут жогло. Колись я дивився на них, ну, типу, реально, це були мої кумири, я з ними фоткався, кажу, можна сфоткатись, Володя, будь ласка. А тут ми сидимо, знаєш, за одним столом. І гумористичні, власне, формати, вони зараз дають отакий часопроведення. Ти приходиш на квіз, п'єш пивко з друзями, щось там рішаєш. Приходиш на стендап з коханою, з компанією, сам приходиш, просто слухаєш, смієшся.